Плакати на спинах та тиша у рядах журналістів. Так сьогодні розпочалося засідання уряду. Сьогодні журналістка, завтра ваша дружина, донька чи сестра. Проголошували написи. Таким чином медійники заступилися за побиту вісімнадцятого травня колегу Ольгу Сніцарчук. Та прем'єру Миколі Азарову такий мовчазний протест медіа не сподобався.
Это что у нас за концерт такой? Значит, э, ну я прошу, не превращайте заседание Кабинета министров, если это журналисты, лишить их аккредитации при Кабинете министров. Пофамильно записать и лишить аккредитации.
Порушників спокою головний урядовець країни пообіцяв більше до Кабінету міністрів не впускати та одразу почав розказувати про дороги. Мовляв, шляхи вже ремонтують понад дванадцять тисяч працівників, а наступні десять років в український асфальт вкладатимуть по п'ятдесят мільярдів гривень.
Зараз будівельно-ремонтні організації вийшли на граничну межу можливостей. Сьогодні щодоби ремонтується до ста тисяч квадратних метрів дорожнього полотна. Через такі обсяги робіт в країні утворився дефіцит бітума і коштує він дуже дорого.
Від справ українських до проблем міжнародних. Міністр закордонних справ Леонід Кожара повідомив про наше головування в О Б С Є. Зазначив, зараз пріоритетне завдання в організації остаточно вирішити конфлікти у Придністров'ї та на Південному Кавказі. Згодом головний дипломат країни також висловив свою думку про мовчазний протест годиною раніше. Дії журналістів він не схвалив та пообіцяв, спиною до народу ні він особисто, ні весь кабінет міністрів ніколи не повернеться.